Ви підприємець і керуєте своїм бізнесом. Ми знаємо, що саме ваші рішення впливають на успіх справи. Саме перед вами стоїть багато задач щодня: вчасно оцінити ризики, знати все про партнерів, мати під рукою всі необхідні інструменти, алгоритми та схеми дій в різних ситуаціях. І LIGA триста шістдесят дозволить вам тримати руку на пульсі у всіх сферах підприємницької діяльності. Оцініть надійність партнерів. Перевіряйте нових контрагентів, орієнтуючись на двадцять один ризик-фактор. Уникайте роботи з підсанкційними та токсичними компаніями. Так ви зможете передбачити фінансові ризики та уникнути втрат. Залишайтесь в курсі. Після налаштувань система сама надсилатиме вам сповіщення про зміни ваших контрагентів та обраного законодавства. Дозволить моніторити реєстраційні зміни нерухомості для захисту від рейдерства. Ви будете легко відслідковувати, що ЗМІ пишуть про ваш бізнес. Залишайтесь у правовому полі. В LIGA триста шістдесят ми зібрали в одному місці всі необхідні інструменти аналізу, моніторингу та відстеження змін правового поля для підприємця в Україні. Тримайте всі інструменти під рукою. Використовуйте типові договори, шаблони та інші зразки документів, затверджених законодавством. Все, що потрібно вам для роботи, доступно у кілька кліків. Працюйте на триста шістдесят. З LIGA триста шістдесят підприємці інвестують час у бізнес, а не витрачають його на рутину.